Всім доброї години доби. У нас зараз 4:30 ранку. Буде вранішня вправка. Кой-хто ще спить у нас. Ще я не підчищала. Сьогодні мова піде про кратність доїння. Дуже великий ажіотаж скрізь, я бачу, йде на цей рахунок. Я хочу сказати свою думку адекватно, тому що <clears throat> завжди, щоб ви не почули, бо зараз хто що не мельне язиком, всі підхвачують, не думаючи головою, як вроді стадо якесь. Це будемо розмовляти, поки я буду поратися. Я трошки обітру ладу. Не дуже в мене корови грязні, бачите? Привіт. Привіт. Зайчик. Мамин зайчик, привіт. Чого в тебе корови не такі грязні? У нас грязні корови. Не знаю, можливо, у них міста багато. Більше всього ж так і є. Якщо корова стоїть одна на одній, я думаю, і розвалиться нема куди, ну не знаю. Принаймні я цілими днями підчищаю, бігаю. Це враховуючи те, що вони вдома стоять. Та й ночі пізно, вже перед тим, як спати йти лягать, найпізніше теж заходжу, підчищаю. Так, ну добре, зараз я попідчищаю, будемо роздавати їсти і поговоримо. Мруся, підйом, лентяюга. Так, іде приготовлення до утрішньої дойки і до їжі, да, Маруся? Сьогодні пара з рота. Зараз наб'ю картоплі. Я не прихильниця годувати картоплю, але так як її дуже багато, то потрішку, потрішку я наб'ю. Вже й повен погріб картоплі. Кому більше, кому менше, ну не більше 5 кілограм. Так. Стьопа, йди відселя. А що це? А, треба включитися. <laughs> Зараз піду в розетку включусь. Так, картоплі набила. Вдалося роздобути трохи силосу, небагато. Ми не заготовляємо силос, тому що в нас вся вільна земля йде під посів трави. А саме люцерни, тому що корови стоять постійно вдома, треба годувати. Щас, зозульки мої, щас, рідненькі. Я будемо їсти. Дядь мої золоті. Дерті даю небагато, тому що доїться сама шоколадка, всім по жменьки, остальне все шоколадки.
Я зараз поясню, чому я показую, в скільки я годин встаю і чим я годую. В різні пори року годується різними кормами. В принципі, які є, які достаємо, які докупляємо. Так, не биться, все, зараз їмо. Мурка. Мурка, вона не винувата. Ану стань. Порося. Все, все, їмо. Нарешті ми устаткувалися, снідаємо, стоїмо, да, шоколад, доїмося. А тепер вернемося до кратності доїння. Що я хочу сказати? Хочу сказати, це більше всього придумали ті ліниві люди, які дуже хочуть багато молока, а працювати над цим ніхто не хоче. Тому що, щоб мати багато молока, треба працювати. Працювати і добре годувати корів. Всім відомо, що молоко в корови на язиці. Я прокидаюся рано із-за того, що в мене корови були рано нагодовані. Корова виробляє молоко тільки в тому стані, в стані спокою, коли вона відпочиває. Тому, коли деякі люди встають до вправки до коров, мої вже нагодовані, подоєні і лежать, ремигають, переробляють мені молоко. Звичайно ж, корови, які дають по 15-20 літрів молока, можна доїти і два рази. Ну, корови, які дають більше 30 літрів молока, у мене вони всі дають, повірте мені, я купляла їх, вони і по 18 давали, більше не давали. То я завжди дою три рази коров до майже 6 місяців тільності кожної. Тоді перевожу на двохразове, зменшую кратність доїння і зменшую концентрати і сочні корма. Щоб заводити худобу, це кажуть худоба. Я ніколи не називаю своїх корів, бо це члени моєї родини, худобою. Щоб заводити корів, не треба бути лінивим. Це дуже велика праця. А ще є така темка, що от купляють люди корів, вроді нібито дають добре молока, приводять додому, а молоко падає. Ну, звичайно, не будемо враховувати той стрес, що корова перенесла при переїздах, дамо там недільку-дві, але такого молока немає. Чому? А тому, що зовсім друге годування йде, не таке можливо. Тому не завжди і винуваті хазяїни, ті, що продають корову. От, наприклад, я за приклад беру завжди себе. За других я не буду відповідати. Аби моїх коров купили люди, Інші. Ну, це рідко в кого було б так, як у мене. То вони б набагато давали менше молока і претензії, звичайно, були б. Розказують, молоко не збільшується, одинаково корова дає молока, що двохразове, що трьохразова дойка. Повірте мені, я експериментувала. То набагато корова менше дає молока. Якщо корова дає більше 30 літрів молока і доїть її з інтервалом 12 годин, це тобі ж двохкратна дойка, то йде зразу проблема з вим'ям, напирає його, це починаються ті самі мастити. Ну, ось я подоїла шоколадку, це 20-літровий бетончик. Отелена вона, не пам'ятаю точно, 4,5 чи 5 місяців назад. Подоїмо Маруську, ну в неї молочка небагато. Так як хто пам'ятає, ми її купили півроку назад, і вона півтора року не була спарована. То зараз 2 роки вона не приводила телят. Ми її купляли, вона взагалі 5 літрів молока давала. Потім 10-12. Ну, зараз їй трохи мало концентратів і сочних кормів менше. Ну, сочні корма це таке. Тому що вона дуже поправляється. Вона й дуже їстівна дівка, тому все рівно даю 3 рази. Тому що дай слабинку, вона взагалі не буде молока давати, все йтиме на жир. Ну, вона спарована, в неї 4,5 місяці тільності, так що все добре. Дівчата, не бийтеся. Мутюню тільки запустила, кицю очікуємо отелу. Так, помощники. Хлопці випустили, вони вже погуляли, явилися. Ждіть молочко, зараз додоїмося. Буде пить молочко. У нас завжди стараюся зробити якесь разнообразіє коровам по кормам. Тому це ще не все, в нас ще одне страва є. Буде зелена люцерночка, трошки наштрикали там, хоча засуха, погано росте трава. Чим більше разнообразія в кормах, тим краща поїдаємость і, звісно ж, більше молочка. Закратність доїння. Якщо двохразове доїння – це 12 годин між доїннями, ну в моєму випадку це <clears throat> трьохразове доїння, дотримуюся години. На ніч даю 10-9 годин на передпочинок, а між днівними дойками десь плюс-мінус 7 годин іде. Все, Туся попила. Зараз предложу водички, а потім уже під кінець люцерночки роздам. Поки доїться Маруся, в мене є час, виберу сеч, бо до вечора буде повна яма. Зараз Таке приспособлення буду вичерпувати. 4 відра зранку. Ну, сочні корма, гарбуз є. Взимку раз на добу вибираємося. Доїдайте, дівчата. Сьогодні щось малий удой. <laughs> Сечі, два відра всього на всього, то 3-4. Вибирай, щоб менш воняло. Я в нас дві сечові ями на одному кінці і там у киці на другому кінці. Ти вже поїла, Марусь? Щас будемо люцерночку їсти. Поприбираю коров, позамітаю вже, коли повністю вправлюсь, нагодую їх, напою. Уже треба білити в сараї, ну це вже на зиму, коли всі роботи закінчаться. Трошки пробілю сарайчик, і дезінфекція, і візуально буде гарніше. Руся своє поїла, тепер до лади сунеться. Лупи Морусінька в нас зі швидкістю звука. Уже перегородку ламала тричі, як ракета бомба петарда. Маруся! Не займай її! Мруня! Сонечко! Я бігом поїла, я все поїла, поїла, а лядічка соплі зує. Я їй вирішила помогти, да? Маруся! Щас додоїмося, дам люцерну всім. Кому більше, кому менше. Це вже бідна перегородка. Чоловік не встигав прибирати. Я зараз за язик за оцей схватю, буде знать. Буде зблядна койова знать. А де дам? А де дам мольду? Мольдяку щас дам. Стлобес, стлобес. Ладуню, доїдай, спасибі тобі вже. <laughs> Дівота доїла, сма, следующее блюдо. Накриваю люцерну, бо роса велика, не потрібна. Мокра люцерна коровам. Ну, це нам на добу. Вечором трошки дала, тому що зараз дуже мало, щоб наскупти цієї трави, треба соток 5-6. Перемаламурить. Це ще не все, ще в кінці дам сіна. Потім немає проблем. Я тобі щас дам, свинтуска, га? Безсовісна! Немає проблем з роботою шлунково-кишечного тракту, тобі ж з роботою рубця. Ми цим не страдаємо. Я тебе щас заставлю все висобирати до одного. До однієї травини. Порося.
А сіна їсти не хочеться, так страх, да, Муруся? Да? Так, трішки позамітали, поприбирали. Зараз підстелю. Треба сьогодні ще набити соломи на підстилку. Все, можете влягатися, Муруся. А сіно прийдеться їсти. Хоч потрошку ж до обіду. Мур-мур. Будемо прощатись, рідненькі. Вам миру, здоров'я. Всім пока-пока.